Сьогодні ми знову працюємо в приватному будинку. Це у нас кухня. Тут були нанесені, тобто поклеєні шпалери, ми їх демонтували. І щоб не робити підготовку, будемо наносити, наносити Antique Decor Maxi. Це йде декоративна штукатурка з мармуровою крихтою. І для початку ми стіни загрунтували акрил Тіф Ґрунт Фейдал. Акрилова ґрунтовка глибокого проникнення. Після того, як вона висохла, далі наносили Stretch Putz, це йде ґрунт із мармуровою крихтою для хорошої адгезії. Вона, він затонований в колір D п'ять D. Ось, і після того, як у нас ґрунт висох, зараз будемо наносити мармарин, будемо наносити мармарин трошки більше, ніж на товщину зерна. От, ми працюємо двоє, зараз мене брат наносить, а я ззаді йду за допомогою валіка, просто піднімаю таку шубку і після того приглажую. Тобто буде у нас така мінімальна фактура. Так що наносимо мармарин. Так, е, наносимо мармарин, наносимо за допомогою ось такої кельми. І так як ми наносимо в один шар, то ми стараємося нанести його трошки більше, ніж е, ну, на зерно. Ось, а далі після цього я беру ось такий валик, валик для фарбування, звичайний валик, і е, піднімаю таку ворс, такі, роблю таку шубку. Е, як, це можна робити і за допомогою структурного валика, але е, структурний валик е, робить рівномірну шубку, а цей робить е, нерівномірну. І після того, як я буду приглажувати, то у нас ці раковини будуть не однакові, а вони будуть всі різні. Ось, нанесли квадрат, півтора і піднімаємо, робимо шубку. В залежності від вологості в приміщенні, там де ви працюєте, матеріал може підсихати як скоріше, так і повільніше. У нас зараз тут вологості хватає, тому ми чекаємо десь хвилин вісім і почнемо її приглажувати. Пройшло у нас вже хвилин вісім-десять і вже починає прив'ялуватись матеріал, він стає матовий. Тоді ми беремо кельму чисту і е, сильно не давлячи, починаємо приглажувати, розглажувати в різні сторони. Таких ми будемо робити десь три-чотири підходи, в залежності, як матеріал буде підсихати. Вже підсохло.
Так, пройшло ще десь хвилин шість-сім. Далі беремо е, вологу ганчірку, протираємо кельму начисто. І другий раз вже приглажуємо, вже чуть-чуть надавлюємо, уплотняємо матеріал. Так, продовжуємо нанесення. У нас виключили світло. Е, і ми приглажуємо вже третій раз. Е, можливо, ще четвертий будемо. Ну, будемо бачити, як буде підсихати. Е, уже третій раз, вже е, стараюся ще плотніше його пригладити, щоб не було ніяких нерівностей, щоб площина була ось плоска. І приглажуємо вже третій раз. І в такому порядку ми працюємо е, по всіх стінах. Нанесли ми вже стіну, ось така у нас фактурка виходить. Зараз мармарин у нас буде підсихати, висохне, і завтра будемо наносити лак, будемо лакувати. Продовжуємо нанесення. Мармарин у нас вже висох. Далі ми покриваємо його лаком. Це у нас буде захисний лак глянцевий, акриловий панель лак від Feidal. Будемо наносити валіками. У важкодоступних місцях валіком десяткою, а далі по площині валіком двадцять п'яткою. Наносимо в один шар.